Сьогодні чудовий день, тому що п'ятниця. А ще ми продовжуємо говорити про всенародно улюблених персонажів мультфільмів. Нагадаю, що перший в світі мультфільм в повному сенсі цього слова був випущений в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і був рекламою порошку для виготовлення крему. Втім, сьогодні я хочу розказати вам історію створення милого, безтурботного, наївного героя мультика «Крокодил Гена і Чебурашка» – Чебурашку. Вигадав його талановитий дитячий автор Едуард Успенський, а мальований персонаж був створений художником Леонідом Шварцманом для мультиків, знятих Романом Качановим. Так що у звірятка не один тато, а відразу три, тому йому пощастило більше всіх. Чебурахнутись означає впасти. Саме це слово почув Едуард Миколайович від маленької дочки свого друга і придумав новий персонаж для своєї книги. Чебурашка полюбився і дітям, і дорослим, і всьому світі. У дві тисячі третьому році навіть на Токійському міжнародному ярмарку анімації японська фірма придбала права на поширення в Японії мультфільму про Чебурашку аж до дві тисячі двадцять третього року. Ну а у Запоріжжі нещодавно теж був встановлений пам'ятник на честь Чебурашки біля спорткомплексу. Виглядає він ось так, ну у кожного своя фантазія. Ну, взагалі пам'ятників у всьому світі цьому герою чимало. Ми зробили їх підбірку і пропонуємо переглянути це просто зараз.
Я был когда-то странной игрушкой безымянной, к которой в магазине никто не подойдет. Теперь я Чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Теперь я Чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает.
Отакі пам'ятники Чебурашкам існують у всьому світі. Ну а просто зараз до вашої уваги найвідоміші та найулюбленіші фрази цього мультгероя.
Кто там?
Это я, Чебурашка.
Чебурашка.
Кто вы такой? А, а я не знаю. Вы случайно не медвежонок? Может быть, не знаю.
Сейчас Чебурашка скажет вам речь.
Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
Кто людям помогает, лишь тратить время зря. Ха-ха! Хорошими делами прославиться нельзя. Прославиться нельзя. Прославиться нельзя.